Колеги, мене звати Тарас Михайлович, я з Тернопільського національного технічного університету. Представляю вам доповідь на тему «Математична модель та метод прогнозу водоспоживання в задачах підвищення енерго- та ресурсозбереження водопостачальних систем». Отож, почну з актуальності, для чого потрібно прогнозувати водоспоживання. Коли починалася робота по цій темі, було проаналізовано відповідні джерела, наприклад, журнал такого рівня, як «Жива планета», опублікував на той час таку досить шокуючу статтю, в якій говорив про те, що ресурси Землі, особливо водні ресурси, ресурси питної води, виснажуються з небаченою досі швидкістю. І, тобто є великий попит на питну воду і є потрошки вже виробляється дефіцит. Ось. І наряду з цими, наряду з цією проблемою, оскільки дефіциту питної води, а також тим, що вона повільно відновлюється у природі, також у водоканалах є певні такі задачі зонування водопостачальних систем. Вони включають в себе і встановлення найкращих тисків у системі водопостачання для того, щоб зберегти її, для того, щоб її зношування зменшити. Також підбір оптимальних діаметрів лічильників, ну і також інші задачі, які зв'язані суто з покращенням якості водопостачання. Отже, оці такі три задачі складають актуальність даної теми. Тут в рамках даної доповіді буде вжито термін водоспоживання. Тут він буде означати об'єм води в літрах, який спожитий певною групою користувачів за одну годину. Тобто будемо розрізняти інтенсивність водоспоживання, це є миттєве певне значення водоспоживання, і агрегація інтенсивності водоспоживання за одну годину, тобто це є інтегральне водоспоживання за одну годину, це і просто будемо називати водоспоживання. Мета дослідження – це розробка методу статистичного аналізу та прогнозу водоспоживання. Для того, щоб вирішити поставлену задачу, потрібно перш за все моделювати водоспоживання як стохастичний процес. Так.
Ну, почнемо з того, що е, структура системи водопостачання передбачає, що вода закачується із артезіанської свердловини е, певними насосними станціями у резервуари. Е, відомо на даний момент е, структуру цієї системи, відомо ємність резервуарів, е, а також відомо е, ті об'єкти, куди постач... здійснюється водопостачання. Е, і відповідно певні оці от об'єкт, от там, де зазначено слово об'єкт, то це є чисто умовне поєднання тих користувачів, які слугують засобом аудиту і обліку водоспоживання. Тобто це є загальні лічильники, з яких ми можемо знімати дані і, скажімо так, в місті Тернополі їх є дев'яносто чотири штуки. Ось. І таким чином ми можемо певним чином збирати статистичні дані для нашого дослідження. Було проаналізовано відомі моделі, так, зокрема, поширені моделі у вигляді штучних нейронних мереж різних поколінь, регресійні моделі, експоненційне згладження Тейлора, це така із найпростіших моделей перших. Ну і також вже такі стохастичні моделі, як Аріма та Гареш. Тобто це вже більш вони будуть, наша модель, вона найбільш буде приближатися до цих двох останніх. Ось. Сформовано вимоги до нової моделі. Перш за все, це стохастичний характер. Оскільки водоспоживання є побутовим процесом, воно є стохастичним. І е, таким чином ми повинні врахувати механізм утворення водоспоживання окремими користувачами, щоб, а також, щоб ми могли, мали можливість оцінювати похибки прогнозу і е, здійснити інтервальний прогноз, тобто задати певні ймовірність оцього інтервалу і е, кожної години мати можливість оцінювати цей інтервал. Е, значить, е, в результаті досліджень було е, наведено модель водоспоживання у вигляді періодичної авторегресії. Е, на цьому слайді зображено якраз от саму модель авторегресії, а також е, модель водоспоживання, яка є адитивною моделлю е, моделі авторегресії, періодичної авторегресії, а також е, невипадкової послідовності математичних сподівань. Тобто для, для вона оця от періодична послідовність. Тобто для кожної е, години доби е, буде мати певне значення. Е, Так, для того, щоб оцінити параметри періодичної авторегресії, тобто коефіцієнти А, К і Т, де Т це є якраз означає час доби, тобто від нуля до, до ні, від одиниці до двадцяти чотирьох. І К це відповідно матимемо якраз порядок, так якби п'ятий параметр моделі. Потрібно перш за все оцінити кількість параметрів цієї моделі, оскільки період ми припускаємо двадцять чотири години, оскільки це є, припускається добова циклічність. В результаті вона, так якби цей період вибраний двадцять чотири години, дав позитивні результати при її апробації, при її, скажімо так, використанні. І було в результаті оце от значення P встановлено двадцять чотири відліки. Отож, P це дорівнює двадцять чотири для, для нашого дослідження. Це є найкраща кількість параметрів. Далі після цього здійснюється оцінка параметрів методом найменших квадратів або еквівалентним, скажімо, йому методом Юла-Вокера. От. Тобто це є... Так, ну, далі вже, оскільки параметри вже оцінені, потрібно виконати оперативний прогноз. На рисунку зображено перше, це реалізація водоспоживання за один тиждень, певно, довільно взятий із певного об'єкта, і відповідний прогноз для цього тижня попередньо здійснений на основі попередніх даних, які передують цьому тижневі, використовуючи е, вказану модель. Ось. Як бачимо, цей прогноз досить близький до реалізації. Так. Далі кілька слів про верифікацію моделі. Було здійснено ретро-прогноз, от, наприклад, такий, як наведений на минулий тиждень. Тобто, коли ми вже маємо реальні дані, ми на основі попередніх даних оцінюємо е, цей прогноз і е, обчислюємо похибки, тобто відхилення е, реальних даних від прогнозованих. Відповідно, для цих похибок ми, е, ми обчислюємо е, значення нормованої кореляційної функції. Е, як бачимо на рисунку, е, що кореляції практично немає для різних відліків серед доби. І також для підтвердження цього було використано відомий Q-тест Юнга-Бокса, який також підтвердив некорельованість відліків водоспоживання. От. Це дає, в результаті цього було зроблено висновок про те, що саме Оця от послідовність похибок прогнозу водоспоживання є білим шумом. Ну, отже, підтверджено адекватність використання моделі авторегресії. Так. Відповідно до цього, маючи послідовність похибок, можемо непараметричними методами оцінити квантилі розподілу послідовності похибок прогнозу і побудувати відповідний інтервальний прогноз. Для цього об'єкта було на рисунку наведено нижню межу і верхню межу інтервального прогнозу. Як бачимо, реалізація лежить з досить таки високою ймовірністю в рамках даного інтервалу. Так. Також е, слід зазначити, що було е, також розроблено програмний засіб, який дозволяє в автоматичному режимі е, знімати е, дані з лічильників, тобто в реальному часі, і е, здійснювати їх реально-часову обробку. Відповідно, формую, обчислюючи параметри, відповідно ці параметри кожного, кожної години обновлюючи і формуючи прогнози на наступні, на наступний період. Також алгоритм цієї програми наведено на слайді. Так. Ну і зовнішній вигляд цієї програми — це є застосовано кілька, ну, найновітніші технології, програмування під джі ен ю, тобто для, для сервера на операційній системі Linux. Ну і клієнтська частина реалізована під веб-інтерфейс із застосуванням найсучасніших технологій веб два нуль. Тобто система також забезпечена, скажімо так, засобами захисту, ну і відповідно призначена для керування і, е, скажімо так, визначення аварійних станів роботи системи і прикладних задач, які було наведено з самого початку. Відповідно, висновки – це здійснено поставлені задачі, тобто математично змодельовано водоспоживання, потім розроблено методи інтервального прогнозування і алгоритм роботи програмного засобу, а також сам програмний засіб. Дякую вам за увагу. Прошу ваші запитання.
Прошу.
А, там на першому графіку е, На вихідних е, не, немає пиків зранку. Тобто, е, чи враховувались тижневі е, ритми, чи, чи тижневі цикли? І на останньому графіку друге запитання відразу аналогічне. Е, на Новий рік там пік був досить таки великий. Ні, це наступний графік ще там є. А, бачите, який пік там тридцять першого грудня.
А, там двадцять перший.
Е, ні, наступний, оцей, так.
А, тут? Тут, ага, да.
Е, і чи враховуються сезонні коливання? Весна, осінь, зима, літо?
Е, Дякую вам за запитання.
Дякую.
В даному, в даній реалізації, скажімо, цієї моделі, тобто це ще наразі модель авторегресії, вона використовує е, суто значення попередні е, до тих значень водоспоживання, які передують тому періоду, який має бути прогнозований. Тобто в даному, е, дана кількість параметрів двадцять чотири, тобто в тому вигляді, який ми досліджуємо, вона цього не враховує. Але якщо ми збільшимо кількість параметрів, відповідно, збільшуючи, обчислюючи потужності, які будуть нам дозволяти в реальному часі обробляти ці параметри, то ми можемо збільшити кількість параметрів для того, щоб враховувати от згадані вами сезонні фактори і схожі. Тобто, прошу, прошу.
Дякую.
Як ви оцінюєте реальний час?
Е, перепрошую.
Ну, реальний час, якщо у вас е, квант часу година, то які ви обчислювальні потужності вам потрібні?
А, ну тут, е, да, тут треба оцінити, мається на увазі потужність забезпечення, так? Я так розумію.
Ну, я, я так розумію, що потужність комп'ютера, який буде робити обчислення.
Так, потужність комп'ютера. А, ну, для даної задачі е, технологія OpenCL дозволяє використовувати процесор триста мегагерц, скажімо так, скажімо так, для того, щоб опрацьовувати всі дев'яносто чотири об'єкта. А якщо ми будемо використовувати значно більші періоди, нам потрібно буде використовувати або кластер комп'ютерів, е, скажімо, потужних, тобто це, це вже задача виходить за рамки даного дослідження. Тобто тут вже потрібно буде працювати трошки інші галузі. Дякую.
Поки що мені не зрозуміло, тому що е, інформацію про... Ви користуєтеся сумарними даними, ви можете е, всі дані за годину не, не в кожної, та, не в короткі такти часу запам'ятовувати, вам достатньо сумарна інформація за годину.
Так.
Тому я не бачу смислу навіть трьохсот мегабайт.
Там, по-моєму, достатньо одного мегабайта, щоб цю задачу рішити.
А, я зрозумів. Дякую. Я зрозумів запитання ваше тепер. Тут вся якраз трудність полягає в оцінці параметрів періодичної авторегресії. Там метод найменших квадратів використовує досить ємні матриці і операції множення над матрицями. Тобто матриці там йдуть розміру кількості параметрів на кількість даних. І там йде інвер... інвертація матриці. Тобто потрібно використовувати паралельні обчислення. Отут якраз такий цей момент. Дякую.
Хорошо, еще вопросы?
Є маленьке запитання. А тиск у системі регулюється автоматично або вручну оператором?
Ну, скажімо так, на даний момент тиск настроюється в системі вручну. Але є зараз нові лічильники, тобто якщо ця система би працювала, то можна замінити, скажімо, ці, цю систему для того, щоб вона в автоматичному режимі регулювала водоспоживання, тиски і можливість була перекриття в разі аварії. От, дякую.
Прошу, Сергей Ильич.
Скажіть, будь ласка, яка особливість е, водоспоживання по відношенню до електроспоживання, газоспоживання і споживання інших подібних ресурсів, яка вимагає якоїсь оригінальності в підходах прогнозування обсягів споживання? Ну, тобто, чи є якісь методичні, математичні особливості тих інструментів, які ви застосовуєте, порівняно з тими фахівцями, спеціалістами, які займаються моделюванням споживання інших ресурсів, подібних?
Дякую вам за запитання. Дан, дане дослідження також використовує умовні випадкові лінійні процеси. Тобто в даному випадку ця водоспоживання також є цим побутовим процесом, про який ви згадували, схожим на ці процеси. Також там присутній людський фактор і розглядати їх як процеси, ну, які практично є однаковими, ну, фактично це було би неправильно, але оскільки виконуються оці от е, закони, скажімо, є стохастичність, є циклічність, то застосування, ну, скажімо, таких моделей, в принципі, якщо воно дає результат і є адекватність цієї моделі, то я думаю, чому б і ні.
Ні-ні-ні, мова йде не про те, щоб вашу модель там використовувати.
Так.
Моделі прогнозування електроспоживання з'явились набагато раніше, ніж ви займаєтесь ось цією роботою.
Так.
Газоспоживання, ну, приблизно десь займається подібними речами. Там є напрацьовані методи, є напрацьовані моделі. Чому ви не використовуєте досвід інших, а говорите про те, що ось ви пропонуєте і це можна застосувати там? Там його вже застосувати неможливо, бо там уже ринок е, наукових досліджень, да, вже досить щільно заповнений.
І перш ніж туди увійти, треба щось запропонувати таке, що відрізняється від того, що є. Ось в мене питання якраз, чим ви відрізняєтесь від тих моделей, які там напрацьовані? Вони подібні задачі, якщо не тотожні, розв'язують.
Ага. Ну, я надіюся, цього разу <laughs> я, я можливо зрозумів, але я вам відповім, якщо ні, то ви мене ще раз питаєте. Добре. Е, ну, дивіться, е, тут, е, в принципі, якщо є вже напрацювання, на, наша задача, оскільки це наша предметна область, це, по-перше, перевірити, чи воно є, чи ця модель є адекватною, оскільки, ну, вона може бути адекватною нашим задачам, а може бути не, неадекватною, тобто готовою напрацювання. Якщо вона не є адекватною, наша задача її вдосконалити, врахувати недоліки попередніх моделей і сформувати якісну нову модель. Ось. Тобто, якщо у нас, ну, скажімо, є якась позитивна динаміка в даному питанні, то ми продовжуємо рухатися, скажімо, і, і вже тоді не шукаємо якихось інших методів розв'язання. Тобто, от, надіюся, <laughs> я відповів.
Ще раз уточнюючи, значить, ви відповідаєте на це питання в гіпотетичному смислі, а я кажу безпосередньо.
Так.
Вам знайомі підходи, моделі, які застосовувались ось для прогнозування електроспоживання, газоспоживання, тобто інших ресурсів.
А, так, звичайно, мені відомі всі моделі.
Чому вони неприйнятні для прогнозування е, ось, в ситуації водоспоживання? В чому відмінність споживання цього ресурсу? В чому особливість?
Так.
Якщо ви не покажете мені графіки періодичності, піків, сезонів, там все це є, все присутнє.
Так, звичайно, звичайно, воно є.
В чому особливість?
Так, але <laughs> все, все, все ж таки, я так мимольотом пробіг по цьому слайду в зв'язку з обмеженням регламенту. Не став, скажімо, розкривати, чому там, скажімо, недоліки відомих моделей. Ось, тобто були напрацювання в різних оцих от галузях енергетики і, відповідно, ну, було використано, тобто ця модель, вона є фактично удосконаленням, тобто вона є удосконаленням, вона є вже певною адаптацією, тобто параметри підібрано відповідно тільки для водоспоживання. І е, чому не використати відомі? Ну, було використано відомі, скажімо, де, деякі е, напрацювання, скажімо, наприклад, Бориса Григоровича Марченка. От, наприклад, було використано е, модель газоспоживання, от, наприклад, Наталії Володимирівни Мулик. От, тобто ці, вони досить, досить схожі. І, тобто ці моделі я, ну, я, добре, дякую вам, <laughs> я, я не буду вже заглиблюватися. Тобто,
Не
Так, вам.
Ну, вам задали кілька питань однотипних. Смисл такий, що на, при захисті дисертації ви обов'язково повинні дати відповідь, для чого ви розробляли нове, коли існувало старе?
Так.
Чим воно погане і що принципово нового треба було зробити? Ви не змогли відповісти на це питання, ви пробували, не змогли.
А.
Майте на увазі, що вам його треба підготовити, в першу чергу це потрібно для вас.
А, дуже дякую вам за зауваження, я обов'язково це врахую, оскільки це досить слушно.
Хорошо, еще вопросы есть? Я еще один вопросик под, подкину такой простой. Значит, вот вы, в принципе, планируете моделировать как бы потребление, да?
Так.
Значит, чтобы избежать аварийных ситуаций. Но в водоснабжении ситуация обычно простая. Вот я, например, жил на площади Победы, и у нас регулярно была авария. И все эти аварии было связано с тем, что как бы были проложены не те трубы. Так вот, грубо говоря, зачем прогнозировать, если методов реагирования не так много? Или я ошибаюсь?
Е, ну, дякую вам за запитання. Е, тут ми, скажімо так, дивимося більше в майбутнє. Тобто ми передбачаємо, що якщо буде відповідні якісь, мабуть, ну, засоби автоматизації, то ми зможемо е, підштовхнути до якогось якісного оновлення самої системи в цілому. Тобто, мабуть, будуть якісь, може, можливо, додаткові ресурси з'являться в зв'язку з тим, що дещо буде автоматизовано і, і можна буде провести капітальний ремонт. Тобто, певним чином, та, ми ідеалізуємо, але, в принципі, ми розвиваємо дану галузь. Дякую.
Хорошо. Спасибо за ответ. Значит, еще вопросы есть? Нет. Спасибо за доклад. Значит, Марченко.